Щотижневі наради проводимо разом з будівельниками. Звичайно, готуємося до першого вересня. Продовжуємо роботи в будівництві нової школи. Школа складається з трьох блоків на дев'ятсот шістдесят дітей. Зараз якраз ми розміщуємося на сходовій клітині в другому блоці. Якщо подивитись, то окрім сходів ще є така можливість відпочинку для дітей. Зараз робиться скляне огородження. Це один із таких центральних сходових клітин, який буде в закладі. Зараз знаходимося в їдальні. Залишилось налаштування вентиляційної системи. Вже є закуплені столи і стільці, і залишилось виключно доробити питання в самому харчоблоці, влаштувати обладнання. Це зона кухні, де буде здійснюватись приготування їжі. Зараз займаються електрики. На понеділок вже заїздить перше обладнання, яке буде встановлюватися. Вентиляційна система вся здійснена відповідно всіх норм. Зроблені всі комірки для збереження овочів відокремлено, для збереження м'яса будуть встановлені холодильне обладнання і безпосередньо сам цех приготування їжі. Взагалі школа передбачає повний день перебування дитини. В даному закладі у нас буде два хореографічних зала, спортивна зала, гурткова робота і можливість денного сну для першачків. Це ще один зал хореографії, який може бути розділений на декілька частин і можна одночасно здійснювати декілька занять. А також тут передбачений саме батькам спостерігати, як їхні діти займаються. Зараз знаходимося в актовій залі. Це сцена, безпосередньо актова зала. Тут будуть розташовані гримерни, можливість підготовки до виступу. Ці класи будуть передбачені для позашкільно-гурткових занять для дітей. Це один із класів. Всі класи будуть облаштовані мультимедійними дошками, тому класи просторі, буде де розміщуватись дітям і можливість і, і пограти, і, звичайно, навчатися. Перейшли ми в третій корпус. Саме тут іде зборка зараз меблів. Будемо розносити по всім кабінетам і класам. Тому зараз буде можливість побачити, як саме в першачках облаштовується кабінет. Те, що передбачає нова українська школа, Е, саме напроти знаходиться кабінет для навчання, а тут знаходяться спальні для відпочинку дітей. Це буде денний сон, і тому дитина, пообідавши, може відпочити, а на вечір ще й позайматися позашкільною гуртковою роботою. Це лінгафонні кабінети для вивчення іноземних мов. Це будуть підключені техніка. Всі класи будуть передбачені інтерактивними дошками і звичайними дошками. Взагалі весь заклад облаштований аварійними викликами. Вся система виводиться на охорону. Якщо, не дай Бог, стало зле дитині, нажимається відповідний блок, іде сигнал і вже розуміють, в якому класі або приміщенні, тобто це починаючи від класу, коридорів, всіх місць загального користування, в тому числі і в туалетах розміщені такі блоки. Це медичний блок. Залишилось тільки виключно спеціалізованої меблі медицини. Тут передбачається стоматологічний кабінет, передбачається прийом лікарів і ізоляційна кімната. В школі є два ліфти, які враховують будь-яку інклюзію. Заклад новий, сучасний, одне із основних кабінетів школи, тому що саме вчительська буде тут знаходитись, де наші вчителі будуть розробляти навчальні плани для наших учнів. Тому зараз тут якраз на розгляді вся виконавча і технічна документація. Я впевнений, що нашим вчителям також сподобається наш новий сучасний заклад. Це спортивна зала. Хотів би зазначити, що тут передбачене саме денне освітлення шляхом вікон в стелі такого атріуму. І, звичайно, є відокремлений вихід на вулицю, де діти можуть відразу бути на стадіоні, на майданчиках, які вже також збудовані. Також проводяться роботи зовнішнього характеру, це спортивні майданчики, це благоустрій, який буде здійснюватися до кінця цього місяця. Вже створена юридична окрема структура, як окремий ліцей, і керівник закладу починає набирати собі працівників і маленьких учнів, які будуть навчатися в даному закладі.